З України все частіше лунають повідомлення про тиск з боку уряду на українських активістів, громадських активістів та журналістів. Зокрема, у п'ятницю, серед іншого, повідомили про проведення обшуку у квартирі координатора Вінницької правозахисної групи Дмитра Гройсмана. Обшуки ведуться на підставі звинувачення у розповсюдженні порнографії. Водночас, як відомо, у четвер організація розмістила на своєму веб-сайті заяву з приводу адміністративного арешту активістів Львівської громадської організації «Вартові закону». Остання відома своєю боротьбою з зловживаннями місцевої влади у сфері комунального обслуговування населення та спротивом порушенням прав людини з боку органів прокуратури та міліції. Цього тижня ми вирішили запитати, чи вважаєте ви, що українська влада використовує силові структури для тиску на громадських активістів, медіа та опозицію? 92% з вас вважають, що так, 4% з цим не погоджуються. 3% тих, хто проголосував на веб-сайті, не визначились. З цим же запитанням наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко звернулись до перехожих на вулицях Києва.
Я думаю, нет, такого нету вообще-то.
Ні, я думаю, нема такого, нема тиску силових структур.
Да, сейчас влада, да, она, конечно, очень много чего использует неправильного, она делает многие поступки неправильно.
Ну так, влада робить якісь помилки, але в цілому ситуація в країні покращується.
Но, в принципе, по экономическому, по всему судить можно то, что какое-то исправление есть.
Якщо хтось на когось і тисне, і когось підслуховує, то навряд чи влада за цим стоїть.
Я не думаю, что прослушивается за все.
Мені здається, що у нас держава зараз намагається контролювати кожен крок своїх громадян, все дуже жорстко. Вертикаль влади має бути жорсткою. Мені здається, що від нашої влади зараз чого хочеш можна очікувати. І прослуховувань, і підглядань, і копирсання в брудній білизні будь-якій.
Технически это все легко осуществимо, а нынешняя власть такой возможностью не пренебрежет.
Технічно все це зараз легко здійснити, а нинішня влада такою можливістю не знехтує. Та й по змісту публікацій і телепередач ясно видно, що критики влади поменшало.
Ну и в принципе по общему тону нынешних как публикаций, так и телепередач.
І, вочевидь, не добровільно. Мабуть, все ж на пресу хтось тисне.
Поменялась вывеска СБУ, а там ФСБ.
Помінялась вивіска. У нас тепер зветься СБУ, в Росії ФСБ, а суть КГБшна залишилась та сама.
Но ничего не изменилось. Как всю жизнь люди боялись КГБ, боятся СБУ, как бы оно ни называлось.
Як усе життя люди боялися КГБ, так і нині бояться спецслужб, як їх не назви.
Ну, а как иначе? Есть сила, есть шанс ее использовать.
Ну а як інакше? У них є сила, є можливість її застосувати.
Пусть используют.
Було б дивно, якби спецслужби цим не користувалися.
Ну, психология такая же, есть сила, и не использовать это нельзя.
Повертається той період, що раніше заборонялося. Говорить вслух, прослуховують телефони, кругом підслуховування йде. Так що зараз воно повернулося назад це все.
Думаю, пока атмосферы страха нету как таковой, но все равно как бы наша демократия — это такая демократия, которая...
Гадаю, що поки в країні нема атмосфери страху, але в нас така демократія, що язиком краще зайвого не патякати. Бо демократія демократією, але раптом що, то й покарати можуть за свободу слова.
Она демократия, демократия, но если что, они накажут, так сказать.